Господь наш Ісус Христос в Євангелії казав: «Аще прощаете людям согрешения их, то и Отец ваш Небесный простит, отпустит вам согрешения ваши. И аще, аще не прощаете людям согрешений их, и Отец ваш Небесный не простит, не отпустит согрешений ваших». Це було на нашій благословенній Полтавщині, далеко не ходить, далеко не їздить, Кобеляки. А в Кобеляцькому районі є два села Суха і Перегонівка. Ну, так називаються. Є люди даже, що знають ті села або з тих сел. І от, Господи, Твоя воля, тут піст іде, тут не надо поститися, совершенствуватися. А знаєте, в пост найбільше возникає конфліктів і суперечок, тому що всі постяться, совершенствуються, в людях напряженні нерви. От изобилия пищи, як то кажуть, буває лень, апатія і благодушие. А от недостатка пищи всегда приключається вспыльчивость. І тут, Господи, треба просфори пекти, а Марфа і Горпина, дві баби, полаялись. Отець Владімир Шестов тоді служив, це він мені і розказував цю історію, в общем-то. О, він каже, ну не я буду, щоб я їх не помирив. Тут треба багато просфор, а тут вони полаялись, як назло. Вмісто язиків шпильки, вмісто зубов виделки, і лаються, і зубцюються, і ні кінця, ні краю. І ось, ось прощенна неділя, як оце сьогодні. Всі собираються прощать друг другу согрішення, но, видно, вони не собирались. І отець Владимир каже, що ну не я буду, щоб я їх не примирив. Якраз цей нарочитий день, нарочитий час, і я воспользуюсь цим вполне.
Но вони, видно, почувствовали. І хвіть, хвіть одна й друга з церкви, но ні отець Владимир, щоб їх не держать, хвать, хвать за рукав. Каже: а ну ж, простіть, примиряйтеся, прощіть другу, другу дружке ваші согрішення, примиріться. Ой, то не хмара находила з-за лиману, то не гора надвигалась на гору, то Марфа і Горпина находили друг на дружку. І, ну, Горпино, прости мене, хоч я знаю, то, що ти суть стервозна і проносна, суть от баб єгипетських. Та Бог простить тобі, Марфо, хай тобі лихо, та отчепись від моєї душі, більше не підходь до мене. Хух, каже отець Владимир, аж легше вздихнув, примирив. Комментарий духовника-психолога. Если напряжены между людьми отношения, лучше дать выдержку на какое-то время. Не надо насильственно начинать выяснять отношения, потому что таким образом вы их еще хуже испортите. Надо простить в душе. Ведь самая главная литургия — это та, которая и херувимская, которая звучит в душе. И если в душе человек отпустит, простит и сгладит, то на сверхчувственном уровне у престола Вседержителева это само собой уже отпустится и простится. Итак, помним это. Аминь.
Благословлю Господа на всякое время. И хвала Его во устех моих.